Так, всім привіт. Після тої оранки останньої двадцять міліметрів дощику випало. Зараз побачимо. Батько то орає, тим не знаю. Ну. З виду земля мокра дуже. От така. Грудки на городі фрезоване. От така мокруща, не знаю. Їдемо зараз попробуємо.
Так, коротше, перший проход йде, звісно, буксує, бо мокре. Особливо тут в борозні болото. Але нічого, валить з блокировочкою. Зараз тут небагато, тут пару кругів там і будемо борувати. Так, коротше, печу потихеньку. Земля, звісно, мокра.
Вон так відрізняється, заплескав вже дощик.
Ну, ще кусочок тут, метрів з двадцять, мабуть.
Так, лишилось саме цікаве оборати цю всю хрінь. Борозни, мабуть, навесні закриємо, може хіба вінта скручу заднім, щоб поверху так отак загорну їх та все. Тут це лишні трошки хлопці пройшли, там колесом он пройшов, видно де. Чуть-чуть косиною буде, бо так вийшло обирати, там я посередині. Раз пройшов до середини, раз чуть далі і раз повністю. Отак рівняється воно. Лишній раз, щоб не ходити там, не цибати по тих горбочках. То коротше отак.
Оце оборою вже другу сторону. Воно таке не дуже там рівне, більш-менш підрівнюю, але тут так. Де рівно оране, то тут заход більше. Але нічого, помаленьку йде.
Казали на рахунок глибини, там ну, корпусів не видно, йдуть глибоко. От так, цибаємо по цих борознах, якраз цей раз попадає. Ну нічого, помаленьку пройдемо ще якось. Три рази ще пройти і, думаю, досить.
Стаєш кожен раз борозну, колесо тупає трохи. Раз удав і все вирівнялось.
Так, вже сутеніє. Це ось звідси. Огородик ось. Сюди тут більш-менш вирівняв, ну. Хлопці щось трошки дугою посіяли. Посів не хочеться чіпати, ну. Тут вже края. Як зійшлось, так зійшлось. Так і вже буде. Борувати не буду. Не хочеться цієї борозни робити. Навесні культиватором вдариться і буде красота. З траси плавний з'їзд, якраз добре. От так починається, коротше, день. Вже не день, звісно, вже час дня, поки з роботи прийшов, поки все поробив. Залили одну. Там трохи було. Все, вже в горловині стоїть. Хватить на сьогодні. І зараз покажу, що далі. Сьогодні мінус три було. А далі, коротше, отак, гаряча вода. Лійка. І будемо лияти. Помаленьку. Хоп. Ой-ой-ой. Получається, як завжди. От така зі ржою біжить. Ще холодна. О, починає тепло. От тепер закриваю. О, все. І лємо остальну. Так. Ага. І будемо заводити.
Ну, вроді більш-менш нормально завівся. Ну, на холодну троєчка. Даже більше, як газу даєш.
Так, це от перший кусок на сьогодні. двадцять вісім соток тут. Земля, звісно, мокра. Липне. Вон так на колеса липне. Не знаю, чи що ще буде взагалі. Коротше, поставив сюди ще кусинку, бо передній якоби так буває викидає, не знаю, може прийдеться зняти, бо воно за що цієї бурульки тут забиває. Я її ще хочу зрізати. І сюди якось бачу, отак пластину дають, щоб воно викидало. Ну, побачимо, може прийдеться зараз і зняти щось, мені так кажеться.
Так, коротше, є такий городик, он, калимчик. Калими ніхто не відміняв. Заїхати підзаробити, он йде сюди. І он знову все туди.
Так, коротше, от такий кусочок тут. І отой зігзаг там буквою Г, де я показував. Трошки тут помучусь розорав отак. Підрівняв, бо вже запустилось, заростає. Коротше, отак це виглядає. Їду ще далі. Ще є пару кусочків, аби сьогодні встигнути.
Так, працюю далі, коротше, цей город, де була у нас гречка. Тут маса трохи більша соломи, але нічого, більш-менш нормально перекидає.